Вітаю вас на каналі Teach Programm. Ми продовжуємо сьогодні створювати тести для ЗНО і розглянемо приклад з ручним вводом числа. Отож, нам потрібно скопіювати умову задачі, завдання з ручним вводом. Потім потрібно скопіювати умову один, що нам потрібно, і умову два. Що нас питається в задачі? Далі, для того, щоб не заплутатися при відповіді, ми підписуємо наше поле. один. Відповідь на питання один у нас шість цілих двадцять п'ять сотих. І додаємо наступний варіант, підписуємо відповідь на питання два. шістдесят. Все. Зберігаємо завдання і продовжуємо далі створювати тести. На цьому все. Наш цикл уроків по створенню тести ЗНО вичерпано. Чекаю вас в наступних відеоуроках. Всім дякую за увагу.